Телефонна розмова, якої чекав весь світ. Що сказав Сі Цзіньпін?
Це йому було важливо забити такий китайський цвях.
Яку гру розпочав Пекін? Китай зробив перший хід. Навіщо відправляє до нас спецпредставника?
Китай, очевидно, буде підвищувати ставки.
Як усе це змінить велику шахівницю?
Коли Китай буде готовий перетнути цю червону лінію?
А також чи наблизить нашу перемогу і який крок буде наступним?
Не будемо очікувати дуже довго.
Китай вступив у велику гру і вже зробив перший хід. Він ніколи не був пішаком, але не був й королем чи ферзем. Якою фігурою гратиме зараз? І головне, що ця партія принесе Україні? Цього дзвінка не просто чекали у світі. Про нього із Сі Цзіньпіном по черзі намагались домовитися світові лідери. Зокрема, Еммануель Макрон і Урсула фон дер Ляєн під час візиту в Пекін.
欢迎总统先生同 全面重启各层 级交排除干扰和挑战。
Але голова КНР тоді відрізав – зв'яжеться із Зеленським, коли будуть відповідні умови і час.
我们 愿同。
І ось сталося. Та чому саме зараз, після року мовчанки? І що ж це за умови, які нарешті виникли? Давайте розбиратися. Можливо, це спроба зам'яти скандал у Парижі, коли китайський посол в ефірі французького телеканалу поставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік, зокрема й України. Цю версію розтиражувала західна преса.
Мені ця версія, ну, так скажімо, м'яко не подобається, просто тому, що від самого початку вся ця провокація, вона апріорі була так чи інакше погоджена з центральним керівництвом. Ну, там, може, форма трошки була не така, як від самого початку очікували, але зміст, він суттєво не змінився.
Та й занадто дрібно, на думку опитаних фактами тижня експертів, адже посол Лу Шає у цій великій грі лише пішак і навряд чи міг вплинути на ходи Сі. То, може, дзвінок спровокувало те, що Байден висунувся у президенти? Адже це сталося саме напередодні. А оскільки США – основний геоекономічний конкурент Китаю, можна припустити, що в такий спосіб лідер КНР намагався знизити градус напруги із Заходом.
Китайці добре розуміють, що Байден не найбільш антикитайський кандидат на американських виборах майбутніх. І є ж вірогідність висока, що буде інший президент Америки з набагато більш радикальною позицією.
І зараз тема Китаю скоріше буде однією з трьох ключових на американських виборах. Там завжди є економіка, завжди є міграція і злочинність, і третя велика тема буде Китай.
Буде, звичайно, змагання, хто крутіше вдарить по Китаю між демократами і республіканцями. Там це прекрасно розуміють, але це ніяк не пов'язано з часовими рамками цього дзвінка.
До того ж, дзвінок явно ретельно планували і, ймовірно, не один місяць. То що ж тоді? Чи це не спроба КНР зупинити контрнаступ ЗСУ на догоду Кремлю розмовами про мирний план?
Китайці дуже і дуже слідкують за нашою війною з Росією. Вони слідкують в реальному часі 24/7. Вони аналізують кожну частинку бойових дій і кожну частинку політичних зусиль. Вони прекрасно розуміють, що ми готуємося, що нам допомагають наші партнери і союзники. І вони завадити абсолютно не хочуть.
На думку опитаних фактами тижня експертів, справжня причина криється в амбітному стратегічному задумі Сі, який хоче переформатувати світ. І саме для цього стає повноцінним гравцем на європейській арені.
Він дійсно хоче стати провайдером безпеки, тобто він дійсно хоче стати миротворцем. Інше питання, як це він може зробити? Він може це зробити за допомогою якраз саме механізмів стратегічного партнерства, а також за допомогою торговельно-економічних зв'язків. Тобто він хоче бути економічним двигуном Євразії, щоб змінити світопорядок, так, з єдиного, ну, як unipolar, тобто однополярного світу на багатополярний світ.
Можливо, саме із таким прицілом лідер КНР вийшов зараз на велику шахівницю. Дзвінком Зеленському він продемонстрував, хоче знизити градус напруги у стосунках із Заходом. Тож яку рокіровку запропонує і в чиїх інтересах?
Китай ніколи не буде грати на когось. Він не буде грати на Росію, на нас і на Захід теж не буде грати. Але він хоче отримати золоту акцію. Золоту акцію на той випадок, коли Китай знадобиться.
Ці кадри візиту Сі до Путіна викликали дуже багато питань і поставили під загрозу важливу для КНР економічну співпрацю із Заходом. Особливо на тлі чуток про можливе постачання Федерації китайської зброї. А тому дзвінок Зеленському міг стати таким собі відволікаючим маневром, що дозволить уникнути бану і втілити амбітні плани.
В нас буде йти G7 в Хірошімі вже за декілька тижнів, де одним з предметом обговорень може стати накладення санкцій на Китай, Індію та на Китай, Іран та інші країни, які підтримують Росію економічно. Тобто от-от Китай може сам опинитися під санкціями Сполучених Штатів. І оце змусило його зробити декоративний крок назустріч Україні.
Але чи дійсно декоративний? І яких домовленостей змогли досягти українські та китайські лідери у ході однієї з найбільш інтригуючих розмов останнього року?
З поганих сигналів Сі Цзіньпін знову називав російсько-українську війну кризою і не закликав до виведення російських військ. З хороших наголосив на недопущенні застосування ядерної зброї і неприйнятності ядерного шантажу. А також відзначив, що поважає територіальну цілісність всіх держав. Зеленський, між іншим, теж почав розмову з фрази про дотримання політики одного Китаю. І це дуже важлива деталь.
Це, в принципі, доволі протокольна фраза в відносинах з Китайською Народною Республікою, але в ній, в підґрунті її теж лежить принцип поваги до суверенітету і територіальної цілісності. І, згадуючи про це, українська сторона точно хотіла наголосити, що ось Китай підтримує нас в тому вигляді, в якому це визнає міжнародне право.
Також китайський лідер знову говорив про мирні переговори, про власну важливість у цьому процесі і про те, що має свій план. А ще заявив про намір відправити до України голуба миру, спеціального представника у справах Євразії. Щоправда, його бекграунд дещо насторожує.
Лі Хуея, який був колишнім послом КНР у Росії. І це дуже контроверсійна особа, як, власне, всі китайські посли в Росії. Він відрізнявся неабиякою симпатією до всього російського. Є чимало світлин його щасливих на заходах поруч з Медведєвим, Захаровою, Матвієнка. І особливо мене вразило з Зюгановим, власне, з лідером Компартії Росії.
Тож чи не видадуть троянського коня за друга України? І на сторожі чиїх інтересів він буде стояти насправді?
Китайський посол, він завжди про Китай, буде відстоювати китайські інтереси. Але ця людина, Лі Хуей, він прекрасно знає Росію, він там в Москві, напевно, кожного другого знає, якщо не більше. Він прекрасно розуміє, хто про що, прекрасно знає російські еліти. Тому його призначення – це скоріше гірка пілюля така для Путіна. Людина, яка добре знає Росію, вона знає і як використати внутрішні російські слабкості.
Україна, в свою чергу, нарешті відправила до КНР нашого посла. Ним став Павло Рябікін. Отже, обмін послами, як і сам контакт Сі із Зеленським, чого не було за весь час війни, однозначний плюс для України. Адже китайський лідер саме з уст українського почув нашу формулу миру. І це лише перший крок.
Для нас в цілому дуже важливо, щоб в цю формулу або на майданчик обговорення нашої формули було залучено якомога більше країн світу, де вони могли потім Тиснути на агресію Російської Федерації, щоб відновити мир, відновити нашу територіальну цілісність.
Але що далі? Зрозуміло, Китай не надасть нам військової підтримки, бо Україна є союзником Сполучених Штатів. Але для нас головне в цій історії, щоб він не допомагав і Росії.
Йому не потрібна перемога Росії, йому потрібна послаблена Росія. Китаю потрібні ресурси, Китаю потрібен Путін, який буде дивитися на Сі отак от.
Китаю потрібна ядерна парасолька російська. Китаю потрібен стратегічний тил російський. Китаю потрібні енергоносії російські, взагалі ресурси російські. Зрештою, Китаю потрібно просто, щоб поруч з ним на глобальних форумах сиділа ще одна потужна незахідна держава. Причому яка, ну, якщо не дуже там дружня, не ідеально дружня, то принаймні налаштована радше на користь Китаю, аніж Заходу.
Тож яким буде другий хід Сі Цзіньпіна і чи допоможе це Україні? Чи може у цій великій грі Сі Цзіньпін, наприклад, обміняти коня на слона? Тобто приструнити загарбницькі амбіції Росії в обмін на торгівлю Китаю з Європою без обмежень? Експерти такого не виключають.
Китай, що він запропонує, що він захоче отримати через свою цю медіацію, посередництво, миротворчість, він захоче отримати певні поступки від України. Однією з умов того, що він може стати посередником, є те, що він захоче, щоб Україна, вона все-таки обрала геополітичну нейтральність, щоб вона себе бачила як міст між Заходом та Сходом, між Півднем та Північчю, щоб вона не була ось цим форпостом.
Зрештою, експерти називають цей дзвінок хоч і не надто гучним, але позитивним сигналом для України. І не лише політичним, а й економічним. Адже Китай зараз щонайменше може бути гарантом безперебійної роботи зернового коридору. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.